Так, ох ти з тобою і думали, що тут багато всередині інших. Ще він так якісно зроблений, що логотип Чупа-Чупс не тільки на упаковці, а й отака гравіровка на пластмасі. Він просто так відкриває. І закривай очі, вибереш рандомну цукерочку. Вони так, вони, у них такий аромат неймовірний. Так, ну я своє з'їм потім, тому що мене чекають оливки. Так, ну а я більше не по цукеркам. Тримай, смачного тобі. Бачу, вони їхали з самої Греції. О, є! Твої тут цукерки. М. А ця з кісточками.
Такой клевый кусочки.
М. Вони неймовірні.
Даже пахнет отвратительно.
М. Я кажу, вони неймовірні, Поля каже, даже пахнуть отвратительно. Добре, що ти кажеш на росіянському язикі, да? Тебе не зрозуміють. М. Такі прянощі на кшталт італійських трав. Тобто маслини грецькі, а трави італійські. Пару раз куштували іншої якоїсь фірми.
Хоча? Да, мама.
Вона герметично упакована. М.
Дай куштувати.
М.
Мама, дай ребенку.
Чи свій чупа-чупс.
Дай ребенку.
М. Воно неймовірно. М.
М? Якщо нормально.
Да? М. Мені дуже сподобалось. Лайк, да? Лайк или дизлайк?
Два лайка.
Три лайки. <laughs> Неймовірно приємний смак, приємна текстура. Мені сподобалось. Ще хочу дуже скуштувати мій улюблений миндаль в шоколаді. Я його обожнюю.
А я хочу скуштувати ці жуйки.
Да? Яку будемо куштувати? В молочному шоколаді чи в білому?
Мне дай з білим.
Тобі тримай з білим, а ти мені давай в молочному.
Мама, жуй.
М-м. Дуже смачно, да? Дуже смачно, от шоколад, що в дубайському шоколаді, сам шоколад дуже смачний. Що з миндалем, да? Дуже наїли. Солодкого зводить щелепа. Тебе, тебе ще ні?
Я же хочу по...
Ні, не зводить? Дуже смачно. Зараз буду робити собі каву, тому що треба запивати. Все солодке, все смачне. Сподобалось, да, Поліночка? До нових зустрічей!
Мама,